Кров цього світу на тих, хто мав проповідувати, але мовчав. Біблія пише про те, що кожен, хто пізнав істину, повинен розповідати про це іншим, про реальність раю та пекла, про безсмертя душі та про жертву Ісуса Христа, щоб кожен міг зробити свідомий вибір і навчитися жити за Божими законами, написаними в Біблії. Хто не робить цього, не виконує волю Божу, стає винним у крові тих людей, яким він не відкрив істину і не подбав про їхнє духовне зростання. Багато віруючих не виконують волю Божу, а вигадують собі виправдання, але всі судитимуться на основі Слова Божого, і кожен отримає покарання чи нагороду у своїх справах. Потрібно покаятися, навчитися жити за Словом Божим і завжди проповідувати істину, щоб врятувати свою душу та оточуючих. Дивіться канали Салтаненка, і ви це зробите в своєму житті.